В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Багато в кого з нас, браття і сестри, є домашні вихованці, яких ми любимо, які до нас прив'язані, з якими ми маємо навіть якісь взаємини, і вони нам здаються немов особистостями, які прив'язані до нас, мають свої звички і знають наші звички. Ми навіть готові бачити в них особистостей, проте, звісно, так не є. Проте ми їх любимо, цінуємо, вони прикрашають наше життя. Кожен з нас є особистістю. Ми будуємо взаємини один з одним. І для нас це є буденність. Тобто особистість і її наслідки, свобода вибору і інші атрибути – це є неодмінні речі, які супроводжують нас в житті. Згадаймо, коли ми хворіємо в той чи інший спосіб, навіть чимось таким дуже легким. Там, може, нежить, може, не вслідкували за зубом і він трошки дав про себе знати. Коли ми це нарешті одужуємо в будь-який спосіб, яка це, може, недовго, але радість, як добре бути здоровим, коли все гаразд. Адже коли ми ходимо, ну, це якби ну, нормально, ми повинні, маємо там низку завдань на, на сьогоднішній день, ми їх маємо виконати. Ми не завжди звертаємо увагу на те, що як це добре бути здоровим. Ну, звичайно, в певному сенсі, коли ноги носять самого і ти ні від кого не залежиш. Це дуже добре. Але ми знаємо, що може траплятися різне. Ми знаємо, що недуги бувають різного походження. Бувають недуги тілесні, бувають душевні, а бувають і духовні недуги, які тяжко ведуть за собою різні наслідки. Всі, кожна з них, кожна з них по-різному проявляється. І ось наша особистість, те, що ми називаємо, власне, я, кожного з нас, вона може також дуже по-різному реагувати на ті всі хвороби. І тут, насправді, тілесні хвороби – це є найлегше, що ми можемо відчувати. Тому що ми знаємо таке явище, як деменція. Вона може проявлятися з віком, а може і проявлятися і раніше, з різних причин. Коли ми втрачаємо контроль над своїм тілом, коли ми раніше часу чахнемо, коли ми вже не ми, або не настільки ми, як були. І це нас лякає, бо це неприємно. Бо це не те, що кожен нас би хотів для себе. Ми могли бачити прояви цього в інший, в різний спосіб на комусь з наших ближніх чи рідних. І це, це не є добре. І ми не хотіли би цього для себе. І тому, знову ж таки, Коли ти уявиш, що все-таки все гаразд в тебе, що ти відповідаєш поки що за себе, за своє тіло, ти розумієш, що відбувається навколо, це чи не привід радіти, коли ми кажемо, як, як каже апостол Павло, завжди радійте. Безперестанно моліться, завжди радійте. Так, ми не ходимо і не усміхаємося направо і наліво, бо все гаразд, і навколо нас літають метелики, особливо це складно зробити сьогодні в Україні. Але насправді, як добре бути здоровим. І це справді є привід для радості. І ось цей юнак, про якого ми чули в Святому Письмі, це вже зовсім інший рівень хвороби. Тому що так, є недуги тілесні, як я сказав, будь-які, їх багато. Є недуги душевні, коли ми кажемо, що людина психічно нездорова і потребує якоїсь підтримки, чи співчуття, чи навпаки розуміння, бо різного також бувають походження. А є недуги і духовні. І ось, власне, цей юнак, одержимий нечистим духом, це людина, яка підпала під недугу духовну. І ось ми бачимо, наскільки, коли людина втрачає сама здоровий глузд з різних питань, чи це шизофренія, чи це інша якась дійсно старість просто, це одне. Це, на жаль, ну, природній спосіб, нічого ми не зробимо. Але духовна хвороба – це набагато гірше. Це позбавитися своєї волі майже в один момент. Адже Дух Божий в людині, чи навіть через пророків, ми бачимо багато свідчень зі Святого Письма, на тому ж прикладі пророка Іони, чи пророка Єремії, інших. Святий Дух ніколи не позбавляє людину свободи, вона завжди залишається особистістю. Притому нечисті духи завжди намагаються позбавити особистість її атрибуту свободи вибору, свободи волі. І цей юнак не контролював себе. Скільки разів дух кидав його в вогонь чи в воду? Кидав його саме так, тому що нечистий дух завжди старається знищити людину. І тут постає питання, чого ми всі ходимо ось так з вами, адже ці істоти, які набагато сильніші за нас і можуть проявляти себе по-різному, чому вони досі не дали собі з нами ради? Для мене відповідь досить проста, тому що, тому що нема на це дозволу Божого, нема на це його волі. Ми не маємо абсолютно ніяких критеріїв, ми не знаємо, чого та чи інша людина може бути одержима нечистим духом. Мені не хотілося б вірити, що вони якісь особливо грішніші. Бо є різні грішники. І знову ж таки, повертаючись до сьогоднішньої ситуації в Україні, ми бачимо, що бувають масштабні грішники, які вже були в історії не раз. Але чогось вони не одержимі нечистими духами, і ми не знаємо чому. Насправді, ми не можемо відповісти на це питання. Я не знаю чому. Але знаю, що це страшне. Слава Богу, не на власному досвіді, але Це привід подякувати Богу за те, що Він нас від цього береже. Тому що насправді зустрітися з одержимою людиною, яка справді одержима нечистим духом, це відчуття неприродності з того, що відбувається. Я не кажу там про те, що волосся на загривку рухається, це само собою. Але ти розумієш, що проти цієї стихії без Божої допомоги ти не встоїш взагалі ніяк. Якби не Бог був з нами, в тому ти нічого не можеш зробити, не існує захисту, ким би ти не був, наскільки могутнім ти не був би і владним, не існує захисту, тільки один – той, який надає сам Бог. І тому, браття і сестри, дивлячись на прикладі цього юнака і на прикладі інших одержимих, яких зцілював Христос, це дійсно привід для радості, дійсно привід для вдячності Богу, дійсно привід для того, щоб навіть попри ті всі трагічні сторінки, які ми сьогодні в Україні проживаємо, сказати: Господи, дякую Тобі, що Ти не забуваєш за нас і допомагаєш нам. Бо все могло бути набагато печальніше. І тут слова апостола Павла стають набагато реальнішими. Завжди радійте, безперестанно моліться. Подяка Богу – це теж молитва. Тому нам просто треба заглянути в себе і подивитися, за що нам є радіти, чому нам є привід радіти. Так, не все гаразд, не все так, як я хотів би, щось могло би бути і краще, щось я міг би змінити на краще. А в дев'яносто відсотків випадків саме я би міг змінити на краще, але не міняю, чекаю, поки воно саме зміниться. Може. І не знаходжу приводу для радості, а він завжди є. Завжди є. Завжди можна знайти щось краще. Те, що ми не помічаємо, бо ми інколи дуже дріб'язкові особи. І це найгірше. Ми дріб'язкові. Але знову ж таки, це аналогія з двадцять четвертим лютого. Згадайте, чим, в чому полягало щастя кожного з нас двадцять третього лютого і в чому воно полягало двадцять четвертого. Це два різних щастя було. Два різних набори потреб. Кардинально різних. Так, тільки щоб я був здоровий, тільки щоб рідні були здорові, тільки щоб Україна стояла. Решта все. Решта все буде. Забери цього агресора, Господи, а решта ми самі все влаштуємо. Нам не потрібно молитися про те, що ми там просимо, там цілий список. Нема потреби. Тому, браті і сестри, все, до чого я веду, це те, що нам завжди є за що дякувати. Ми завжди можемо знайти привід подякувати Богу. І побачити, що все насправді не так погано, як я собі малюю, або все не так погано, як мені хотілося б бачити. Насправді, це зовсім не те, що є насправді. Зовсім не те. Завжди знаходьмо привід для радості. І це спростить наше життя і позбавить його дуже багато, багатьох негативних речей.